Сьогодні поговоримо про чистоту. Є прекрасні такі засоби для допомоги в прибиранні. Називаються вони пароочисники. Вони є різних форматів, різних виробників, більші, менші і так далі. Розглянемо на простенькому варіанті, найекономнішому, найбюджетнішому і найтакому легшому. В комплект завжди у всіх входять мірні стаканчики, де є позначки мінімум і максимум, тобто не можна наливати води замало, не можна забагато, тому що вона генерується в пар і є об'єм резервуара, який мусить бути. У нас вже попередньо включений в розетку пароочисник. Ми наливаємо водичку. Можна налити так, можна використати лієчку, яка дається в комплекті. Ось так. Я взяла дозу 175 мл. Мінімально, що сюди можна налити, це 75. Ось так. Ми налили і закриваємо кришечкою. Треба наголосити, що всередині від нагрівання утворюється пар під тиском. В середньому це 3 бара. Тобто це є сила, з якою буде вибиватися наш бруд. Тому з таким виробом треба бути обережним, не давати дітям і дотримуватися техніки безпеки. Обов'язково, коли закінчили прибирати, треба зачекати, поки охолоне. Кришечка у вас раніше не відкриється, ми це покажемо в процесі. І от ми чуємо, що у нас пішло нагрівання, там вже булькає, шипить. І пішло. Ми зараз візьмемо прямо у нас в магазині, безпосередньо в нашій не дуже красивій торговій площі, яка використовується, яка не сама чиста вже за робочий день. Ми це все побачимо. Значить так, будемо очищувати декілька поверхонь. Щоб перевірити, що там і як, кнопочкою ми включаємо, он ще пара немає. Тобто він гріється для того, щоб там утворився пар. А от тепер хоп, і пішло. Ну що, почнемо з, наприклад, швів на плитці. Плитка підлогова. Він розпарює на кухні, на поверхнях, які покриваються жиром, це буде дуже добре, допоможе відпарити залізо, Тут воно нам розпарює бруд підлоговий. Видно брудні патьоки. І ми трішки розпарили і можемо протестувати, що воно його відчищає, вибиває з труднодоступних місць.
То скільки? А, ну тоді вже потім. Добре.
Добрий день. Ось таким чином воно його вибиває. І полегшує нам роботу.
Телевізор така штука. З одної сторони там одна, з другої три, чи дві, три.
Ось так. Наступне. У нас є поверхня, наприклад, стола, яка в пилюці і так далі.
Блін, не знаю, з собою не взяв. Я тут завжди брав.
Ось так ми розпарюємо забруднення.
Так і називається, двоступі.
І от так ми потім стираємо. Звісно, жоден пароочисник не миє за вас.
Ну.
Сам за вас він роботу не зробить. Але він допоможе, щоб не потрібно було використовувати додаткові хімічні засоби і прикладати дуже сильні фізичні зусилля. Він допоможе це все відтерти. Ось тут, ну, бруд видно. Далі, що я хотіла ще дуже сильно протестувати, це застарілі сліди від скотча. Були часи, треба було розмежувати зони покупців і так далі. Ми клеїли скотч. Він дуже старий, він дуже присох і він дуже погано відмивається. Ну, в принципі, пароочисник і в цьому нам допоможе. Сам, звісно, все не відмиє, але трішки полегшить нам цю роботу. Ось так. Трішки легше, ніж зазвичай, бо там, де не розпарено, то там треба сильніше дерти, там, де розпарено, трішки легше це все відчищається. От наша прибиральниця буде мати що робити ввечері. Ось так. Такі забруднення розглянули. Далі. Враховуємо, що для труднодоступних місць, ви йдіть, ідіть, є подовжений носик. Це для того, щоб залізти десь в високі куточки або десь в щілинки. Є ще більш подовжений носик в комплекті. Є Є в комплекті ось така штучка для меблів. Насадочка. Ага, тут вони. Я, звісно, не так це роблю, звісно, зачем дивитися на позначки і крутити в ту сторону, яку потрібно. Це зайве. Це для слабаков. Ну, да ладно. Ой, все ж таки не тою стороною. Зараз. Отак. І меблі ми можемо також почистити. Відпарити і почистити. В комплекті є спеціальна ганчірочка з мікрофібри, яка збере на себе весь бруд. Ми не будемо її бруднити, але меблі чистяться, гардіни, дивани, можливо, якісь ковдри і покривала. Вони всі, от у нас ми намочили фактично, але парою, не занадто намочили водою. Намочені меблі парою швидше будуть висихати. Є щіточка, це для кахлів і так далі, для жиру. Є носик ось такий. І наступне це є насадочка для вікна. Чесно, я не розбиралася, як вона сюди ставиться. Певно, сюди вона ставиться. Ось так. Ставиться вона сюди. Ось так. І ось таким чином ми можемо умити ще і вікна. Пара ця безпечна. Коли ми пускаємо пар, він теплий, але не пече. Вологий теплий пар, але не обжигає. І ми можемо зробити це саме прибирання з вікнами. Напарити, зволожити і протерти. Ось таким от чином. Звісно, я взяла звичайні серветки, але бажано використовувати спеціальні. Але зараз ми показуємо схематично всі етапи роботи, яку можна проробити. Ось так. Бруд збирає, відпарює лагідно, ніжно і дозволяє відмити якісь такі серйозніші забруднення.
Зняв нижню кришку, добрався до контролера, до акумулятора, подивився, що там немає витіку, перебити
І тепер що? Виключаємо. Виключаємо і чекаємо, поки охолоне. Тут є індикатор, лампочка є. Ми все ось так.
Робить зауваження.
Чекаємо, поки охолоне, для того, щоб відкрити кришку. Зараз кришка не відкривається, вона ніяким чином на крутіння не реагує, тому що всередині пар, гарячий пар під тиском, під високим тиском. Тому ми просто чекаємо. Пароочисники бувають різних виробників, різні резервуари різного об'єму. Для більшого простору, який треба прибрати, треба брати більший резервуар, більший, наприклад. Можна ось такий, то це дозволить ще і якісь паласи, коври попилисосити, якісь більші об'єми. Ламінат можна цим прибирати, він не боїться. Кахлі на підлозі. Тобто це все можна прибирати. І таким чином ось такий пароочисник, він дасть змогу довше працювати, бо тут великий резервуар, але він важчий. Тобто, якщо такий маленький мобільний, і його вистачить на невеличку, наприклад, кухню чи ванну, тобто можна не перенапрягатися. Налили 170 мл, 175 мл води, попрацювали там 20 хвилиночок, все, що треба, розпарили, відмили, відпочили. Знов налили, відмили, відпочили. З таким можна довше прибирати, генеральне прибирання використовувати для більших об'ємів, для того, щоб туди-сюди не ждати, поки відкрити, поки охолоне, щоб відкрити, для того, щоб знов набрати водичку. Тому що, звісно, вода закінчилася, все, прибирання закінчилося. Тому великий резервуар для великих приміщень більш правильно, але не так зручно в плані напряжності. Ну, чи як це правильно сказати? Чекаємо, ще гарячий. Ще гарячий. Ми ще чекаємо.
Я їх списую як витрати.
Бо чекати треба хвилиночок з 5.
Тобто зразу з пакетиком, типу, рахуєш 121 гривня.
Це перевірено. Бо безпека праці найголовніша. І, звісно, такі речі не треба давати діткам, тому що це небезпечно. І ось пройшло приблизно 4-5 хвилин. За цей період я довипускала вологу пар, який був ще всередині, ну, для того, щоб він вже просихав мені. І зараз вже він охолов, і кришечка спокійно знімається. Тобто до тих пір, поки всередині є небезпечний пар і температура, кришка не відкриється. Тепер можна знову наливати сюди наступну порцію водички, закривати, включати в розеточку і працювати далі. Але я піду працювати і робити іншу роботу. Бо прибирання має бути час для прибирання. Працюємо!